Найкращий набір на демісезонну погоду, таку як зараз, от, коли в нас плюс 5, плюс 7, і дощі і так далі. В першу чергу це в нас максимально наша невбиваєма куртка, вона виконана з ріпстопу і посилена на ліктях, на плечах, і повністю ось ця вся нижня частина в нас також посилена американською кордурою від фірми Brookwood. Також тут в нас є вентиляції знизу під рукавом, ось цій ділянці в нас вентиляція, також в нас є вентиляції у кишенях. Повідкривавши ці всі вентиляції в кишенях і отут знизу, ви забезпечите себе найважливішим, що взагалі повинно бути, це можливістю просушувати свої речі, свій одяг, не знімаючи, тобто, ваших речей. Дуже важливо, коли холодна погода, залишатися сухим зсередини, тому що якщо ви вологий зсередини, то ви вже ніяк не зігрієтесь, ну, ніякими там найтеплішими речами ви зігрітися не зможете. Далі, після куртки в нас іде фліска.